А вже осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд.
Золотий письменник України, народний артист Вадим Крищенко сьогодні святкує дев'яносторічний ювілей. Його творчість стала невід'ємною частиною сучасної української культури, а пісні, написані на його вірші, уже стали народними. Ось послухайте. Сьогодні ви почуєте ексклюзивне інтерв'ю з Вадимом Крищенком, яке він дав для ютуб-каналу Rostyslove Production. Отож підписуйтесь, включайте дзвінок і, звичайно, вітайте улюбленого поета-пісняра в коментарях.
Радію, Бог дав такі роки життя. Іноді життєва дорога, знаєте, камінна. А потім подивлюся на небо. Боже, я ще живий, а скільки моїх друзів вже немає, то я щасливий, мабуть, щасливий, що, що хожу ще на землі, ще рука щось водить, якусь строфу може сказати.
Сьогодні пригадаємо одні з найвідоміших пісень Вадима Крищенка, а також поговоримо про його особисте, як склалася доля поета-пісняра, і про загадкову жінку, яка часто густо з'являється з Вадимом Крищенком. Хто вона? Почуєте далі.
У нашім коханні не треба розлук.
Чому народний артист України Іво Бобул не приїде на ювілейний концерт до Вадима Крищенка дванадцятого квітня у Палаці Україна, де виступатимуть мегазірки української естради? Однак той, кому Крищенко простягнув руку і написав десяток суперхітів, не з'явиться.
Скажи мені, чом стрілися так пізно, коли вже літо осінь підійшло.
Я приходжу, я йду до тебе знову. А вже осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд.
Коли шукали на вечір Вадима Крищенка пісню, ми поїхали до Татарченка додому, і там просто показали збор, збірники віршів Вадима Крищенка. Я так пролистав і прочитав текст «Берег любові», каже, це має бути шлягер. Це дуже... Яка музика? Геннадій пограв, а ми мали їхати на гастролі. Кажу, Геночка, зроби таку аранжировку, так, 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 так. І все він зробив так, як треба, і вона пішла. Сама крута пісня.
Берег любові, Далекім тумані.
Вау, які суперхіти написав для Лілії Сандулесу та Іво Бобула Вадим Крищенко. Однак здивуванням було те, що в афіші до ювілейного концерту Вадима Крищенка не з'явиться Іво Бобул. В інтерв'ю для Главкому поет усміхнувся. Я кажу: Іво, всі гроші не заробиш, може приїдеш до мене на концерт? Ой, там заплановано, ну не будемо про лихе казати. Саме дванадцятого квітня Бобул оголосив сольний концерт у Черкасах. Тобто ви таки трошки образилися? Іво Бобул все ж таки один з головних виконавців ваших пісень. Звичайно, відповів Вадим Дмитрович. Думаю, що дев'яносто років вагома дата у товариша, який зробив йому всі знані пісні. Однак поет радіє, що дует Бобул та Сандулеса живе і процвітає. Концертна програма «Берег любові через роки» здобула колосальну популярність.
Це не воз'єднання, це, це вони знайшли свою мужність, щоб з'єднатися і заспівати, відродити цю пісню. Бо це класична пісня. Я думаю, що кращого дуету в українській естраді просто немає. Знайшли силу, переступили щось колишнє, не ту злобу від десь відігнали геть, і вийшли і заспівали. І це було тріумфально.
До речі, Лілія Сандулесу виконує також мега відомі пісні Вадима Крищенка, а саме
Я хочу бути щасливою, я хочу бути коханою. Білі нарциси, ніжності квіти, спомин далекий іще не погас.
Вадим Крищенко народився в День сміху тридцять п'ятого року. У календарі перше квітня – це День дурнів. Я дуже з посмішкою його зустрічаю, бо в цей день народився Микола Гоголь. Та й Крищенко народився.
Радію. Може, я вже не можу так дуже стояти на ногах, там сюди-туди, але, бачите, декламую по пам'яті.
Життя у Вадима Дмитровича склалося по-різному. Ще малим хлопцем він залишився сиротою, без мами. Дуже рано померла його дружина у сорок вісім років. Залишилося двоє хлопців, якими, власне, опікувався пан Вадим. Старший син поїхав в Америку, я залишився з меншим, неповнолітнім сином. Він трохи збився з дороги, почав вживати наркотики, і весь час я йому підставляв руку по життю. Страшно це все розказувати. Була в мене і хвороба з фатальним діагнозом, але завдяки золотим рукам такого відомого хірурга, як Олександр Шалімов, я ще живий. Багато лиха було, багатьох друзів, як от Бориса Олійника, вже немає, але я живий. І в дев'яносторічний ювілей Вадим Крищенко для усіх глядачів сьогодні декламує вірш.
Несуть душевну каламуть і холод, і відлига.
Але я єсть і маю бути. І в цьому вся інтрига. Вадим Крищенко.
Інтригу щодо свого особистого життя Вадим Крищенко тримає і досі. Однак нам вдалося з'ясувати більше. Поруч з Вадимом Крищенком постійно з'являється ось ця жінка. Як з'ясувалося, це арт-директор пана Вадима. Вона енергійна, багато зробила для мене, каже Вадим Дмитрович. Знаєте, колись у мене такий вірш був: коли удвох переполох, то краще в самоті. Одне діло працювати разом, а друге – брати якісь зобов'язання. Одне з основних правил життя, каже пан Вадим, після вісімдесяти не намагайтеся змінити свій сімейний статус, адже це незвично для людини, яка вже звикла до такого статусу, як у мене зараз, а міняти його у кінці життя на якийсь інший важко. Інна багато робить для того, щоби публікувати в інтернеті матеріали про мене, упорядковувати архів. А відомим Крищенко був і до знайомства з Інною Павлівною. Хоча ютуб-канал Rostyslove Production відшукав дуже цікаве відео. Неозброєним оком можна помітити теплі обійми, гарні стосунки, танці удвох. Також підпис цікавий до відео. Українська культура, поезія, пісня від Вадима Крищенка. Нашому десятирічному ювілею присвячується. Відео опубліковане дев'ятнадцятого серпня двадцять четвертого року. Вадим Крищенко «Вальс зустрічі», на якому з'являються Вадим та Інна. Інна Павленко також написала трилогію про життя і творчість Вадима Крищенка. Перша книга з'явилася у дві тисячі дев'ятнадцятому році «Вадим Крищенко постскриптум» або «Далі буде». У дві тисячі двадцять другому році Інна Павленко опублікувала другу книгу про митця Вадим Крищенко «Осінь мене іще не клич». І наступного двадцять третього року з'явилася заключна книга трилогії «Вадим Крищенко. Магія слова», теж з передмовою поета.
Родина, родина, від батька до сина.
Далі ви почуєте про пісню «Родина», яка уже стала народною. Цю композицію Вадим Крищенко написав для Назарія Яремчука. Чому народний артист не виконував її до останніх днів свого життя?
Саша, ще час не прийшов.
Вау. До сліз, до сліз.
З глибоким корінням, з високим гіллям.
А також про співпрацю Вадима Крищенка з Раїсою Кириченко та Дмитром Гнатюком, Василем Зінкевичем та Софією Ротару. Вадим Крищенко повідає, як Софія Михайлівна забрала в Лілії Сандулесу пісню «Білі нарциси» та чому досі Крищенко не запрошує на свої концерти Ротару.
Білі нарциси, ніжності квіти.
Перш ніж перейдемо до неймовірно цікавих історій співпраці з артистами, послухаємо вірш від Вадима Крищенка, який він декламує у свої дев'яносто.
Я українець, критися не стану. Умію, можу, все зроблю зі смаком. Я хочу бути признаним і знаним не менше від француза і поляка. Я українець, в серці звук бандури, я маю мову, солов'їне соло, не хитра та цупка моя натура, тверда на вдачу і міцна на слово. Я українець, кличу на гостину, прийду вас зустрічати на вокзали. Я дуже хочу, щоб мою країну не лише жаліли, але й поважали. Я українець, щирий в дружнім колі, але скажу сусідським недорікам, що мій державний синьо-жовтий колір в історію вже вписано на віку. Як заклик пращурів ми бережемо свободу, і хай це знають ті, хто хоче гудить. Я українець, з роду і до роду. Таким я є, таким навіки буду. Вадим Крищенко.
У свої дев'яносто людина епоха, геніальний майстер слова Вадим Дмитрович пригадує співпрацю з колегами та артистами. Особливі спогади поета про Назарія Яремчука, з яким він товаришував.
Я давно е, е, з Назарієм Яремчуком дружив. Я вам скажу за таке, що серед поетів він заспівав найбільше пісень саме на мої слова. Ну, може, ви добре знаєте, «Родина», це починалося. Е, скажімо, е, е, «Полісяночка», може, ви чули, е, «Одинокий вожак», може, почули, е, «Гей, ви козаченьки», які переспівають зараз, хор «Вірьовки» співає, але це народилося з уст. «Забудеш», е, «Налий шинкарочка». Ну, я порахував, у нас вийшов окремий диск моїх пісень, пісні на мої слова, які співав Назарій Яремчук. У нас були щирі відношення. Я вам скажу, що на життєвій дорогі не дуже, не так часто зустрічаються люди, люди такі з такою душевністю, такою щирістю, як був Назарій Назарович.
Музику написав Олександр Злотник, а текст – Вадим Крищенко. Щоправда, Назарій не виконував цю пісню багато років, хоча вона вже була готова до його сорокаріччя. Композитор Олександр Злотник поділився, що вся справа була в тому, що це була лебединна пісня Назарія.
Немає, я кажу, Назарію, тобі що, не подобається пісня?
Угу.
Каже, та дуже подобається, але, знаєш, ну час не пройшов.
Я кажу,
Час не прийшов. Ага.
я кажу, Назарі, ну давай, роби. Рік проходить, нічого. Півтора, нічого. І десь через вже на третій рік він її записує. А потім, оце, що ви бачили, що він такий схудний, це був концерт на співочому полі. І він заспівав, в нього сили було заспівати лише дві пісні. Це була «Чуєш, мамо» і «Родина». І останній його концерт на людях був першого червня дев'яносто п'ятого року в Київській національній опері, відзначали сто п'ятдесят років Південно-Західній залізниці.
Угу.
І в нього сили було заспівати тільки оцю пісню «Родина». І тоді я зрозумів, що це фактично була його лебедина пісня, і тоді я зрозумів його слова: «Саша, ще час не прийшов».
М, Вау. До сліз, до сліз.
З глибоким корінням, з високим гіллям.
З особливим щемом поет пригадує співпрацю з Раїсою Кириченко. Її образ, за словами пана Вадима, уособлює Україну.
Як був, була Раїса Кириченко, ми теж дуже е, товаришували. До речі, навіть рядочок з моєї пісні набито на її могилі. Так що така дивна історія.
На пам'ятнику Раїси Панасівної зазначено: роки промчали, як райдужний вітер, і зупинилися біля жоржин.
Бо у душі гарячі твої лягли сліди.
Також золотий письменник розповів, що близько товаришував з Дмитром Гнатюком, народним артистом України. Останні двадцять років провели пліч-опліч. Він запрошував мене до себе, я дивився його великий музей, дружина Галина Макарівна розповідала, який він був красивий, високий і талановитий. Звичайно, його любили дівчата, напевно, і він любив, але ніколи ані словом я йому не казала про це, щоби не образити. На роботу ходив з легким серцем. Згадувала вона, ідеальна жінка була, зазначив Вадим Крищенко.
Радію, що все. Я мав добрі відносини, і ми працювали з такими ну, блискучими виконавцями, як Дмитро Гнатюк, як, скажімо, ну, я вже назвав Назар Назарич, Раїса Кириченко, Віктор Шпортько, Мозговий Микола Мозговий, Білоножко Віталій. Це, кажу, тих, яких вже, на жаль, немає. Мар'ян Гаденко, якщо є. Ну і такі, які ще здравствують. Радію, що, що тут Оксана Білозір, яка молоденька, колись заспівала пісню «Ласкаво просимо». Вона так була така дуже популярна.
Ласкаво просимо, Ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля.
Ну, зараз, може, не час казати, що ласкаво просимо, час іде війни, але тоді я товаришував з Ігорем Білозіром. Бачимо, скажімо так, радію, Бог дав такі роки життя. Іноді життєва дорога, знаєте, камінна, а потім подивлюся на небо. Боже, я ще живий, а скільки моїх друзів вже немає, то я щасливий, мабуть, щасливий, що, що хожу ще на землі, ще рука щось водить, якусь строфу.
Серед артистів, які виступатимуть на творчому ювілеї дванадцятого квітня в Палаці Україна, заявлений Олександр Злотник, Віктор Павлік, Анатолій Паламаренко, Павло Дворський, Степан Гіга, Алла Кудлай, Іван Попович, а також Василь Зінкевич, який виконує ось цю популярну композицію пана Вадима.
Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій.
Про Василя Зінкевича Вадим Крищенко каже, що він непередбачуваний. На кожну хвилину може сказати «я не приїду». Він був у дві тисячі п'ятнадцятому році на моєму концерті, а далі ні, хоч обіцянок було багато. Надзвичайно дивний чоловік, але йому все можна пробачити. Він залишається лідером української пісні, як би хто що не казав. Його тембр голосу, вміння його поставити. Я не хочу порівнювати, було вічне змагання між ним і Назарієм Яремчуком. Також в афіші бачимо, що виступатиме народна артистка України Ауріка Ротару. Її сестру Софію Михайлівну Ротару Вадим Крищенко не запрошував. Поет зазначив, що Софія Ротару у житті не така приємна, як на сцені. Софія Михайлівна дуже жорстка, і в житті вона не така приємна, як на сцені. Ми з автором музики Геннадієм Татарченком сказали Софії, що «Білі нарциси» виконувала Лілія Сандулесу. Ротару відповіла: «Мені байдуже, хто там виконував, я її беру і все». Лілія, по-моєму, навіть і не скаржилася. Вона набагато делікатніша. Як на мене, то в українській естраді немає такого голосу, як у Лілії. Такий м'який, сама ніжність, а ми просто не вміємо своє цінувати. Їй просто треба було б таку пісню дати, щоб зазвучала. Також Вадим Дмитрович зазначив, що ніколи не запрошував Софію Михайлівну на свої концерти. До речі, пісня «Білі нарциси» одна з найдорожчих для Вадима Крищенка. І він зазначив, колись я поїхав у Крим і ввечері виходжу на набережну, а на всіх майданчиках звучать білі нарциси. А далі з'явилася у Ротару російськомовна «Лаванда». І вона якось перекрила увесь цей успіх.
Білі нарциси щирим привітом з рук весняних усміхнулись до нас.
Спасти мене за те, що пив з криниць любові, що не втопився у злобі, що душу грів у ріднім слові.
Є пісня "Дякую тобі".
І наприкінці зазначу декілька цікавих фактів про творчість Вадима Крищенка, який написав понад тисячу пісень. Жодної пісні Вадим не написав російською мовою. Також він не писав на замовлення партії. Звання народного артиста України отримав вже за сімдесят. Я не дуже приймаюся за звання, каже Вадим Дмитрович, але у нас люди сприймають це добре. Думають, коли звучить народний артист України, то це величина. І ще один цікавий факт про ділові стосунки з артистами. Чи приходять вони до Вадима і купують тексти? Ні, відповідає пан Вадим, я кожному артисту, який співають мої пісні, безплатно давав їх раніше. Але за умови, коли мені треба, вони співатимуть безкоштовно. Зараз вже підходи інші. Моє покоління авторів і виконавців старіє. Я вже до нової тусовки не увійду, а зі старими я дотримуюся тих ділових традицій, які були. Перед Євробаченням у мене взяли пісню «Усміхнися мені», яку співав Назарій Яремчук. Я автор тексту, автор музики Володимир Шабашевич, він живе зараз в Канаді. І Суспільне дало нам вісімсот доларів на двох. Сказали, що більше коштів не мають, то я отримую свої чотириста. Пенсія у народного артиста п'ятнадцять тисяч гривень. Зі мною живе син, який не працює, у якого залежність. Тож п'ятнадцять тисяч маю розділити на двох. У мене є друзі, хтось картоплю привезе, хтось якось ще підсобить. Та пісня, текст, вочевидь, перш за все не про гроші, а про душу. Це Вадиму Дмитровичу приносить неймовірну радість.
Бо, мабуть, ніхто більше патріотичних пісень не, не написав. Я радію, що багато, може, з десяток пісень мають мільйонні перегляди. Один чоловік дуже розумно сказав, каже, вище пісні лише молитва. Але я думаю, що вони стоять поруч. Пісні. Вона теж, я письменник, але пісня десь, ну, рядом.
І на закінчення Вадим Дмитрович задекламував ще один вірш.
Невже це дев'яносто? Боже мій, не думало, що пощастить дожити. Та пересиливши життєвий буревій, і ще стою, хоча й громами битий, і ще вклоняюсь завтрашньому дню. Добра бажаю і землі, і людям, а нашій вдачі місці і вогню, з надією, що так воно і буде. То будьмо в радості, допоки ми живі, а про сумне сьогодні ані слова. Тримаємо Божу віру в голові, а решта все то суєти полова. Творім себе без зайвих протиріч, шанобою до батьківської хати. Оце у сяйві сьогоденних стріч вам, українці, хочу я сказати.